Привіт, малята! Мене звати Наталочка. І я хочу сьогодні вам показати, які є помічники у моєї матусі. Ходімо швидше. Помічників у матусі багато. Скажу вам відверто, повнісінька хата.
Пил пилосос у кімнатах збирає. Пральна машина теж клопіт має. Праска всі випрані речі прасує. Мікрохвильовка вечерю готує. Фарш м'ясорубка дає для котлет. Швацька машинка нам шиє жилет. Холодильник завжди помагає, різні продукти для нас зберігає. Готує плита електрична компот, у помічників цих багато турбот.
Друзі, давайте пригадаємо, що робить пилосос. Так, пилососить. А пральна машина пере білизну. Мікрохвильова піч розігріває, готує. Холодильник зберігає продукти.
Діти, ці домашні помічники називаються побутові електроприлади. Дивіться уважно і скажіть, що тут зайве і чому. А тут що зайве?
Друзі, а у вашої матусі є домашні помічники? Як вони називаються?
Дітки, всі прилади нам побутові потрібні, проте обережні ми бути повинні. Є розетки в кожнім домі, людям всім вони знайомі. В них живе струм електричний, він всі прибори оживляє, працювати заставляє. Але, дітки, пам'ятайте, струм лихим ще може бути. Тож розеток не чіпайте, опіки щоб не здобути. Поруч з приборами краще не грати. Зовсім не важко це пам'ятати. Адже це дуже небезпечно.